Добрий день! Я рада вас вітати в студії вишивки бісероплетіння в Широківському будинку дитячої творчості. Я рада буду з вами поділитися своїми знаннями і вміннями. Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити маленький подарунок для своїх близьких і рідних. Малесенькі квіточки, корзинку, листівку з квітами. Квіти будемо робити з міленького бісеру. Кожну квіточку будемо робити окремо з п'яти окремих пелюсточок. Кожної пелюсточки є три дуги з бісеру. Ось ми зараз їх будемо і робити. Для цього нам потрібно приготувати спочатку наше робоче місце. Це серветка. Бісер ми насипаємо на серветку, щоб ми його потім не збирали по всьому столі. Бісер саме мілесенький, дріт і кусачки для дроту. Посередині нашої серветки ми насипаємо бісер. Дріт відмотуємо сантиметрів двадцять. Якщо у вас буде на сантиметр більше або менше, нічого страшного, він у нас лишній не буде. Откусуємо кусачками дріт, беремо дріт двома руками і на один кінець дроту нанизуємо п'ятнадцять бісеринок для першої дуги. Дріт старайтеся, щоб був трішечки з задраним носиком, з веселеньким носиком. На веселенький носик бісериночки нанизуються самі. І таким чином ми рахуємо п'ятнадцять бісеринок, перетягуємо їх по дроту, не на середину, а залишаючи з одної сторони сантиметрів шість-сім. Це в нас буде наша стовбур нашої квітки. Загинаємо їх в дугу. Дріт і два-три рази перекручуємо навколо себе. Розправляємо дріт, і у нас отримується ось така дуга. І тепер подивіться, що в нас отримується. Получається, ой, отримується в нас один великий кінець дроту, на який ми будемо нанизувати бісериночки і будемо працювати з ним. Оця маленька, у нас отрималась перша дуга. І подивіться, що у нас далі, що ми будемо працювати. Маленький кінець дроту – це в нас буде стовбур квіточки. На великий кінець дроту ми будемо нанизувати остальні бісериночки і сформувати нашу пелюстку. Значить, зараз ми працюємо, в лівій руці ми держимо маленький кінець дроту, в правій руці ми нанизуємо правою рукою на більший кінець дроту, нанизуємо бісеринки. Але зараз ми вже їх рахувати не будемо. Так як ми першу дугу вже зробили п'ятнадцять, тепер можна всі бісериночки підряд нанизувати, і великі, і малесенькі, тому що бісер у нас Не весь одинаковий, і будемо їх міряти. Так як я сказала, що їх рахувати не потрібно, другу дугу і третю ми будемо приміряти так, щоб вони лягли всі сторони пелюсточки, ось, лягли, як обмотали одна б іншу. Всі лягли рядом. Щас я нанизаю. Бісериночки потрібно нанизувати не руками, а нанизувати дротом. Подивіться, як на лопаточку всі бісериночки нанизуються, ви їх трошечки будете нахиляти набік, і вони швиденько у вас нанизуються. Ось тепер ми їх змотуємо навкруг першої пелюсточки. Перший круг, два рази обкручуємо круг себе, і чи другий круг, і третій тепер ось. Зараз нанизаємо третій круг. Спочатку буде отримуватися поступово, дуже повільно, але потім, коли ви трошки оволодієте цим навиком, цей процес роботи буде набагато швидший. Міряємо третій круг, ще бісеринок десять, і пелюстка в нас отрималась. Це в нас буде перша пелюсточка до нашої квітки. Таких пелюсточок, нагадаю, нам потрібно зробити п'ять. Так, ось. Якщо зайві бісериночки, ми їх просто знімаємо. Ось отрималась ось, ось така пелюсточка. Як я казала, таких пелюсточок нам для квіточки потрібно п'ять штук. Ось у нас вже підготовлені п'ять пелюсточок. Я їх по дві скручую між собою. І ось наша п'ята. Ось. Тепер ми робимо серединку для квіточки. Ось таким чином у нас отрималось п'ять пелюсток, які ми вже приготували для нашої квіточки. Тепер нам треба обов'язково зробити серединочку. Серединочку беремо колір контрастний до того кольору, який ми робили квітку. Ну, наприклад, у мене білий колір. Беремо дріт і по десять бісеринок нанизуємо просто на проволочку десять бісериночок і перекручуємо між собою. Точно таким же способом, як ми робили нашу пелюсточку. А тільки перекручуємо їх кілька раз одинакових по десять бісериночок. У нас отримується ось така пелюсточка.
Для серединки нанизуємо десять бісериночок і обкручуємо навкруг себе маленькими дугами. Два-три рази, два, дві-три дуги, щоб вони були одна біля одної. І виходить ось така пухнастенька серединочка. І тепер навкруг серединки ми з'єднуємо наші попарні пелюстки. Ось прикладаємо їх разом і крутимо. Всі скручування ми робимо в одну сторону. Ще дві пелюсточки. І ще п'ята пелюсточка. Тепер ми розправляємо нашу квіточку. Не забувайте, що це дріт, і ми можемо їх розмістити так, як нам подобається. Щоб пелюсточки заходили одна за одну бажано. Ось ми формуємо нашу квітку. Листочки для нашої пелюсточки ми робимо таким самим чином, як ми робили і пелюсточки квітки. Ось ми вже заготовили кілька, кілька листочків. Листочки теж е, робимо таким же способом дуговим. По три петелечки, починаючи з десяти або з п'ятнадцяти бісеринок. Це вже за вашим бажанням. Ось у нас вже з вами готові квіти, готові листочки. Тепер ми листочки прикручуємо до квітки. На одну квітку можна один-два листочки. І прикручуємо теж дротом їх, так як ми і скручували квітку. Але листочок трошки, трішки-трішки вище, щоб його було видно. Ось ми їх скручуємо. І тепер можемо збирати свій букет. Листочки бажано розмістити по краям, квіточки всерединку. Ми зразу в руках розкладаємо весь наш букет. Не забувайте, що це дріт, і ми його можемо по ходу роботи повернути в ту сторону, в яку нам зручніше. Беремо весь букет разом і в одну сторону ось закручуємо всі-всі краї дроту. Хай вони в нас будуть більші, менші. Якраз вони всі-всі закручуються. Закрутяться всі в одну сторону. Тепер ми розправляємо всі-всі наші квіточки і будемо зараз розміщати в нашу корзинку. Я на цей раз я захотіла зробити подарунок корзинку. Ось у нас я придбала таку корзинку, оздобила її стрічками. Тепер наш, наш букет я буду садити в цю корзиночку. Проволочку, дріт я змотую весь дугою.
Цього разу я захотіла зробити свій букет в корзинці. Корзинку я придбала в магазині, оздобила її стрічками. І тепер буду садити свій букет в корзиночку. Корзинку, ой, квіти я всі скрутила разом. І ось дугою скручую весь дріт в серединку, який я заховаю у корзинку. Саджу, саджу свої квіти в корзиночку і тепер розправляю свій букет. Саджу так, як мені буде зручно. Листочки ставлю на свої місця, квіточки поправляю. Ось в мене одержалась ось така гарненька корзиночка з такими гарними квітами. Теж можна такі квіти таким дуговим нанизуванням зробити меншенькі, менша корзиночка. Можна їх зробити у бутилочці. Подивіться, як теж оздобить дуже гарно потримується. Можна такі квіти зробити на старому диску, оздобити їх стрічками, бусами. Можна зробити це в, корз... о, в картині. Ось такі роботи можна подарувати своїм близьким та рідним. Бажаю вам зробити ще кращі подарунки для своїх близьких. Дякую.